Одразу вибачаюся за світло, бо я просто не можу терпіти, щоб зараз не розказати вам те, що хочу розказати. В мене тільки що буквально закінчилася сесія з психологом, і це була, напевне, що найкраща сесія в моєму житті. Поговоримо ми сьогодні про страх повторення минулого досвіду. Спочатку моя історія. У 23-му році я вирішила почати своє наставництво. У 22-му, у листопаді 22-го року, так. Я вирішила почати своє наставництво. Воно повинно було бути про Інстаграм і про мислення. Я дуже погано вже зараз пам'ятаю, але щось приблизно таке. І справа в тому, що це наставництво закінчилося вже в березні 23-го року. Тобто я провела всього два наставництва для двох дівчат. Це було одне в січні і друге в лютому. Я зробила інтенсив на дві людини, і 20 січня я пам'ятаю, як я йшла пити каву, забула про сесію з психологом, вона мені пише, я йду в ту саму кав'ярню пити каву і займатися з психологом. Потім я сиджу, ридаю в кав'ярні, потім я приходжу додому і сідаю тут в коридорі і теж ридаю. А потім десь 2 тижні мені було так само важко, мені не ставало легше. Друге наставництво, я пам'ятаю, коли я проводила, я прям могла плакати перед лекцією або після неї. Коротше, я дуже сильно вигоріла. І в цьому році я знов в ті самі сроки почала щось робити. В кінці листопада мені прийшла ідея клубу, який я зараз зробила. І мені постійно заважає думка про повторення минулого досвіду. Знаєте, от все нібито нормально, і в якийсь момент просто так бах, і я згадую, як воно було минулого року, і мені просто стає погано, бо я, чесно, мені хочеться зараз оцю Сашу з січня 23-го року просто обійняти І нікуди не відпускати. Бо я пам'ятаю той стан, і мені дуже страшно не те, щоб щось не вийшло, а дуже страшно повернутися в той стан, в якому я була, щоб знов не відчути те саме, що відчувала у січні минулого року, цього року. От. І мені насправді я ніколи про це не розповідала, про наставництво, про те, як воно проходило, про інтенсив. Мені було дуже стрьомно, дуже незручно про це розповідати. Коротше, дуже багато упереджень в мене і обмежень було в голові. Але зараз я зрозуміла, що дуже хочу з цим поділитися, бо насправді це зараз є моя найбільша сила. І саме в цьому відео я хочу розповісти про те, що мені зараз допомагає діяти і що я змінила порівняно з минулим роком. Бо якщо б справді не він, то зараз би нічого не було. Зараз я б робила так само, як робила тоді. <clears throat> Найперше, що я навіть записувала на сесії все, що мені хочеться сказати, це просто реально диво сесія в мене сьогодні була. Я молюся на терапію, бо це справді змінює життя, змінює підхід, змінює стан твій. Коротше, терапія – це клас. Рекомендую. Перше, що хотіла сказати, це тривога. В тому році, коли я починала робити це наставництво, коли я починала його продавати, в мене постійно була фонова тривога. Я постійно думала про роботу, я постійно думала про те, що мені зробити, щоб покращити це, щоб привести до себе більше підписників, щоб заробити більше грошей. Я постійно боялася, що в мене щось не вийде, я постійно боялася, що ніхто не прийде, я постійно боялася, що буде невдача, я постійно боялася, що хтось мене осудить, подивиться на мене не так і все інше. Я постійно думала про роботу. Я взагалі дівчатам в клубі дуже часто кажу, що ти можеш працювати фізично, тобто робити якісь дії, писати там стратегії, планувати щось, щось знімати, ну, тобто все, що тобі потрібно для роботи. Але найчастіше, особливо, коли ми працюємо на себе, є дуже сильний біч, що ми працюємо в голові. Тобто ми можемо працювати на ділі 2 години в день, але в голові працювати 24/7. І от зі мною було таке саме минулого року.
Мені здається, що це насправді найбільша причина, чому я так само так вигоріла. Бо постійно працювала. Ну, типу, уявляєте, для нашого мозку неважливо, чи ми працюємо в голові, чи ми працюємо і робимо якісь фізичні дії. Йому, ну, взагалі по барабану. Йому просто є факт, ми працюємо. І я так працювала, коли пила каву, коли прокидалася, коли засинала, коротше, 24/7. І цього року, ось зараз, коли я почала проводити набори в клуб, коли я зараз я також хочу робити далі наставництво. І саме тому ми сьогодні про це говорили з психологом. Але цього року я на початку грудня, тобто я почала свій клуб в кінці листопада, і на початку грудня я себе спіймала на тому, що я почала всі дії в моєму дні робити задля роботи. Тобто, якщо раніше я роблю йогу, я йду в кав'ярню, я якось насолоджуюсь, в ванну лягаю, ну, неважливо що, будь-які дії, які мене наповнюють і придають мені енергію, я почала ставитися до них як до чогось, що я роблю задля роботи. Тобто, якщо раніше я їх робила просто так, для себе, для того, щоб наповнитись, для того, щоб бути щасливішою, для того, щоб краще себе почувати, то зараз я почала їх робити для роботи. Все для роботи. Все, тепер я наповнюсь, щоб потім віддати, щоб краще працювати. Ну, коротше, отака почалась нездорова штука. Я її майже одразу відслідкувала і така: стоп, я так не хочу, я так більше не хочу. Я роблю всі ці дії для себе, для того, щоб себе наповнювати, для того, щоб бути щасливою. І також для того, щоб працювати. Я живу для того, щоб жити, для того, щоб жити класно, щасливо, а не для того, щоб працювати. Я працюю для того, щоб ще більше покращувати своє життя. Тобто я почала перевертати цю свою минулорічну установку, і насправді мені стало набагато легше. В нас взагалі щодо повторення минулого досвіду є така штука, що один поганий досвід, він будує в нас в голові таку стратегію, що і надалі буде погано.
Найкращий приклад — це батьки. Якщо батьки живуть нормально, в достатку, разом у шлюбі, то в дитини, в принципі, ці стратегії так і працюють, вона їх навіть не помічає. Але якщо, наприклад, батьки в розводі, то в тебе все одно, особливо в дитинстві, це закладається в голові, типу, що ага, тобто так також може бути, і так сталося в моїх близьких людей, і значить, це може статися в мене. І коли щось відбувається взагалі з вами, ну, тобто, як в мене це було з моєю роботою, з наставництвом, не безпосередньо з вами це відбувається, коли це взагалі це така жесть починається. В нас на кожен хоча б приблизний <laughs> такий досвід одразу такий суперблок, що все, ні, я цього робити не хочу, минулого разу не вдалося, тут попахує чимось таким <laughs> самим, я туди не піду. І в мене насправді дуже довго було таке саме, поки я не почала з цим розбиратися, змінювати свій стан, своє відношення. Ну, я зараз далі розкажу, що ще я робила. Другим було те, що я почала відпочивати. Я почала робити собі просто нормальні вихідні. Ну, типу, <laughs> того року я намагалася це робити. І, як ви розумієте вже, я в свій вихідний продовжувала працювати в голові. У мене не було розуміння, що, ну, типу, якщо я нічого не викладаю, і якщо я не роблю якихось дій, то, ну, я не працюю. А те, що в голові тут постійно йде якийсь процес, <laughs> мене це, ну, типу, не турбувало. І я реально, я пам'ятаю, як в мене був такий навіть емоційний голод. Я не знаю, чи є таке поняття, але ось я не можу по-іншому це описати, це реально так відчувалося. Я почала тоді ще, мені не вдавалося взяти більше учнів, і я ще вирішила тоді почати 30 днів по одному Reels. Такий марафон собі зробити. Це <laughs> взагалі була жесть. Мені здається, що це була остання крапля. Я не знаю, я витримала десь днів 10, мені здається. Ну, типу, багато насправді для того мого стану. І все, і загнулося ще більше. І справа в тому, <clears throat> давайте ще зараз розкажу і потім про відпочинок.
Коли ми знаходимося в такому стані, коли нам страшно, що ми, як я казала спочатку, що в мене було дуже багато страхів, що мене осудять, що до мене не прийдуть люди, що я не зможу дати результат. Коротше, дуже багато страхів. І один такий дуже особливий із них був про те, що я не зможу нормально заробити, і про те, що до мене ніхто не прийде. Це такі два головні були. Справа в тому, що коли ми йдемо навіть продавати щось, коли ми йдемо в блог, чи просто на роботу, чи в офлайн-бізнес, ми йдемо на такій енергії страху і недостатньості, невпевненості в собі. Ми приваблюємо те саме. Тобто, ну, не зможуть до нас люди прийти, коли ми ось в такій знаходимося енергії. Це дуже важко. Це прям, ну от, люди це зчитують просто на енергетичному рівні, як ми себе почуваємо. І якщо я йду в страху в цьому продавати, то, звісно, що до мене ніхто не приходить. Або приходять люди, які прям супер дуже лояльні до мене. І я того раніше не розуміла. Я не розуміла, що люди дуже сильно відчувають мій стан, вони його просто зчитують. І насправді зараз саме тому в клубі перші дві лекції, перші три лекції в мене були саме про стан і про мислення. Бо я розумію зараз, що це просто база. Якщо ти себе почуваєш нормально, тільки з цього рівня вже можна щось робити. Якщо тобі погано, ну хрен ти що зробиш, справді. І я ж кажу, що той досвід з тим наставництвом, це було зараз відчувається як якийсь реально клад для мене. Бо я стільки всього тоді зрозуміла і зараз продовжую ще більше розуміти. І це було важливо тоді отримати такий негативний досвід, щоб зараз робити все по-іншому. І одразу ж людям передавати ці знання, що можна робити по-іншому, на своєму досвіді показувати, як воно може бути по-іншому. Я насправді, до речі, розкажу ще одну історію. В мене включилася така сама минулорічна стратегія, щоб іти в тривозі, іти в такій напрузі, щось продавати в перший день, коли я розповідала про клуб. В мене був такий стан, от так само, що а що, якщо ніхто не прийде до мене? А що, якщо не буде людей? А що, якщо це нікому не цікаво? Ну, і таке інше. І насправді до мене ніхто не прийшов. Ну, типу, дуже дивно. Ніколи такого не було, і от знов. І Потім я це відслідкувала і така: так, <laughs> щось мені таке не подобається. Я сіла, собі така кажу: дивись, якщо ти щось робиш, якщо ти робиш дії, то точно хтось прийде, то точно буде результат, якщо ти будеш продовжувати це робити. І що ви думаєте? Я вийшла це через день знов продавати, і до мене одразу прийшло 6 людей. Розумієте, просто скільки всього залежить від нашого стану. В мене зараз є просто наглядний приклад з різницею в 2 дні. І про відпочинок. Цього разу я зрозуміла, що відпочинок – це відпочинок. Якщо є 2 вихідних, клас, буде 2 повноцінних вихідних. Я не буду думати про роботу. Кожну думку про роботу я беру так, оп, стоп, виходимо, для тебе буде час наступного дня. Типу, дякую, спасибо, але сьогодні не до тебе. Я планую собі якісь мої наповнюючі дії, що я буду робити. Можливо, я піду в кіно, можливо, я з кимось зустрінусь, можливо, я просто пролежу вдома, прийму ванну, ну, типу, все, що завгодно. Потрібні дуже класні наповнюючі вихідні. Потрібен час для себе. І в звичайних днях, в робочих, потрібен час для себе, коли ви щось робите, що вам подобається, що вас наповнює не тільки на вихідних, але вихідні також дуже потрібні. Третій момент. Перше – це тривожність, прибирати тривожність. А зараз третій момент – це те, що мені більше за все в житті допомогло з цим справитися. Другий – це відпочинок і вихідні. Зараз, а мені... Я боюся, щоб в мене пам'ять не закінчилася на телефоні просто. І третій момент, найголовніший для мене, це просто відкриття цього року. Це планування і стратегія. Ой, я, чесно, не можу досі оцінити, наскільки важливим для мене було почати планувати і стратегічно мислити. Я до цього року взагалі у реченні не могли стояти одразу слово «я» і стратегія. Ну, ніколи такого не було. Я і планування, я і стратегія – це взагалі якісь речі. Ну, от, знаєте, є... <laughs> Так, добре, я хотіла привести приклад із знаків зодіаків, <laughs> але давайте без цього. Просто це дві протилежні речі. І Я хочу сказати, що коли я почала планувати свій день, коли я почала планувати дні після вихідних, в мене така штука почалася, що якщо я роблю вихідний собі і потім нічого після нього не планую, тобто не знаю конкретних дій, які в мене будуть в наступні дні після вихідного, я починаю теж тривожитись. Тобто я почала планувати там на 2 десь тижня, почала особливо планувати спеціальні дії, які я буду робити після вихідного, щоб мені було легше в голові. І написала собі стратегію для Інстаграм, як я його буду розвивати, як пов'язан клуб і наставництво, як це пов'язано все з блогом. Я все собі прописала, я прописала стратегію для клубу, як вона буде виглядати, і почала по ній діяти. І насправді я хочу сказати, що це просто вау. Стратегія – це така можливість заспокоїтися, бо ти, коли робиш дії, просто так, це в мене було минулого року, я робила отак, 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 все, що могла, все робила, запарювалася, втомлювалася, вигорала і продовжувала робити ще більше. Я не бачила результату, бо в мене дії були якісь незрозумілі, окремі, вони не були стратегічними. Я просто робила, щоб робити, в мене не було результату, і я починала робити ще більше. Тобто, розумієте цю минулорічну стратегію? Тобто, робиш, нема результату, робиш ще більше, вигораєш, продовжуєш робити ще більше, нема результату. Ну, коротше, і отак воно по колу. І цього року, коли в мене є стратегія, в мене є чіткі дії по стратегії, я просто кожного дня щось роблю, і я розумію, до чого мене це приведе. Це прям, ну, це я не можу реально описати словами, наскільки мені ця стратегія була потрібна. І я тільки сьогодні на цій сесії взагалі усвідомила, наскільки це важливо мати стратегію, мати стратегію розвитку і мати взагалі план по своєму життю. Що ти хочеш робити, коли в тебе вихідні, які ти дії робиш, щоб себе наповнити, які ти дії робиш, щоб себе реалізувати, які дії допоможуть тобі більше привести підписників, грошей, чого завгодно. Коли ти починаєш діяти просто по стратегії, це, ну, відкриває перед тобою